Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 9 лютого, в студії Ірина Зінченко. Сьогодні у випуску. Спільна радість. Сьогодні п'ять родин переселенців отримали ключі від кімнат у гуртожитку в Інгулецькому районі. Буде весна, буде парк. У Дзержинському районі вже за місяць розпочнеться масштабна реконструкція парку Орджонікідзе. Право голосу: відділи ведення державного реєстру вже готові до уточнення списків виборців. Серце віддає дітям. У виставочному залі сьогодні відкрито виставку Світлани Букрєєвої. Для них зима – пора цвітіння. В ботанічному саду розквітла тропічна королева азалія. Вимушені переселенці із зони бойових дій, які втратили рідний дім, знайшли новий в Кривому Розі. Сьогодні п'ять сімей новоселів отримали ключі від кімнат у гуртожитку в Інгулецькому районі.
Майже 14 тисяч мешканців окупованих територій на сході та півдні країни тепер наші земляки. Тут вони в безпеці. Поступово спільними зусиллями різних служб міста, благодійників, волонтерів вирішуються побутові проблеми. Можливість мати власний дах над головою сьогодні для багатьох чимала розкіш. Тож 9 лютого у календарі подій п'яти родин із Донецької та Луганської областей особливий день, коли вони отримали власне житло. Тепер ці сім'ї мешкатимуть у південній частині міста. Все буде добре. Так налаштовані нові мешканці Інгулецького району. Вікторія з донечкою Анною приїхали з Донеччини.
Нас тепло приняли, мы очень рады. Люди в Кривом Роге оказались очень отзывчивые. Мы просто получаем сегодня свое жилье в Кривом Роге. Вот. Собираемся у вас жить.
Вперше оглядає свої нові володіння і вже колишня луганчанка Оксана. Розповідає, житиме тут разом із синочком Тимуром.
Я стала в центр занятости и устроилась на работу социальным работником. Ну, <laughs> потом узнала, что можно получить комнату. Я не ожидала такого. <laughs> Очень долго ждали, и спасибо большое.
Готують до заселення у гуртожитку на Панаса Мирного 13 кімнат та нежитлових приміщень. Зроблений ремонт, аби забезпечити домашній затишок новоселам. У районі обіцяють всебічну підтримку переселенцям.
Целая программа есть в городской бюджете, и городские программы для поддержания этих семей переселенцев. Этим вопросам уделяется очень большое внимание для того, чтобы создать вам все те условия, которые бы дали возможность сегодня жить, учиться детям, ходить в детские дошкольные учреждения, иметь место работы, содержать свои семьи.
Вже з першої зустрічі нові мешканці житломасиву Південного гуртуються та обговорюють, як житимуть далі. Є надія, що їх об'єднає не лише спільна біда, але й радощі, якими так приємно ділитися.
Незабаром парк імені Орджонікідзе, що у Дзержинському районі, отримає нове життя. На весну тут заплановані два масштабні проекти з озеленення та освітлення. У ході виїзної робочої наради сьогодні мер контролював, як ведуться підготовчі роботи. Обговорили також весняний благоустрій усіх міських парків і скверів.
Парк імені Орджонікідзе, колись улюблене місце відпочинку мешканців Дзержинського району, давно вимагав глобального перетворення. Нині в районі повним ходом ведуться роботи з реконструкції амбулаторії, територія якої примикає до парку. Співробітники сансервісу саме обрізають у парку сухостій. До кінця зими тут планують омолодити 320 дерев, а вже у квітні на алеях засяють сучасні світлодіодні світильники.
60 парковых опор оцинкованных, 74 светильника. Конечно же, мы стремимся к энергоэффективности. И если взять общую мощность, которую будет потреблять освещение данного парка, это всего лишь 2,7 киловатта в час, то есть по большому счету сравнимо с полтора домашних утюга с мощностью. По освещению мы планируем уже фактически приступить к работам. Я думаю, в конце марта, в начале апреля месяца, поскольку сегодня еще проект в стадии завершения и прохождения экспертизы и, соответственно, бюджетных процедур, поэтому рисков на сегодняшний день не видим.
Крім нового освітлення, план реконструкції передбачає в парку облагородження алей, встановлення лавок та іншого спеціального паркового інвентаря. Міський голова в ході робочої наради акцентував увагу підрядників на якості виконання робіт і необхідності враховувати думку місцевих жителів про те, як саме має бути облаштовано цю зону відпочинку.
Мы должны инфраструктуру здесь оживить, навести порядок полностью здесь. И то, что мы говорили, что мы переходим на внутриквартальное наведение порядок на внутриквартальных дорогах, везде мы все должны сделать. Оживить стадион, чтобы нормально работали, амбулатория, парк.
До роботи з озеленення парку міська влада долучила співробітників ботанічного саду. Ті пообіцяли надати посильну допомогу не тільки консультаціями, але й актуальною флорою. Працівники ботанічного відзначають швидкі темпи відродження криворізьких парків і скверів, а це, зокрема, сприяє покращенню екологічної ситуації в місті.
Кривой Рог по праву может называться самым зеленым и ухоженным из промышленных городов Украины. Реконструируются не только парки, которые есть, но и появляются новые. Причем в отдаленных микрорайонах нашего города. Внедряется в этом европейская модель.
При которой парки становятся комфортным местом для отдыха всех семей круглый год.
За 4 роки в Кривому Розі відремонтовано 24 парки та сквери, відновлено 5 фонтанів і збудовано 2, висаджено майже 9 тисяч дерев. Роботи в цьому напрямку тривають. Як повідомив заступник міського голови Олександр Катриченко, незабаром новий вигляд матимуть ще кілька парків і скверів в різних районах міста.
Ведутся работы по Квитке Кривбаса, по строительству или восстановлению освещения в Квитке Кривбаса, также светодиодное. Проводятся работы в парке «Дружба», это Долгинцевский район, озеленение, благоустройство, в сквере по улице Бутлерова. Сегодня все, что вы видите, в принципе, это только благодаря тому, что своевременно был принят бюджет и своевременно были проведены процедуры закупки за бюджетные деньги. Поэтому сегодня мы продолжаем работать абсолютно во всех районах города.
Робота міської виборчої комісії увійшла в активну фазу передвиборчої кампанії. Які рішення прийняті, які першочергові завдання комісії, сьогодні ми розпитували керівництво виборчкому.
Згідно з постановою номер 1 міськвиборчком визначив початок виборчого процесу з позачергових виборів міського голови в Кривому Розі. Це 6 лютого. Визначений наразі і розмір грошової застави для кандидатів на посаду міського голови.
Постановою Центральної виборчої комісії від 4 лютого 2016 року затверджений розмір грошової застави для кандидатів на посаду Криворізького міського голови на позачергових виборах Криворізького міського голови 27 березня 2016 року. Він складає 28 тисяч 354 гривни.
На сьогоднішнє засідання міської виборчої комісії були винесені організаційні питання з підготовки виборів.
На сьогоднішнє засідання планується вирішити такі питання. Підготовка розрахунку кошторису Криворізької міської виборчої комісії. Крім того, розглянемо питання щодо організації роботи комісії, хто буде працювати в комісії на постійній основі і які залучені працівники будуть найняті міською комісією для організації виборчого процесу.
Розпочалась робота з формування списків виборців, які братимуть участь у голосуванні на позачергових виборах Криворізького міського голови. Куди звернутись для уточнення відповідності даних у списках та кому це необхідно зробити в першу чергу, розкаже Марія Семенова.
З 6 лютого в Кривому Розі розпочалась підготовка до позачергових виборів міського голови. Складення, перевірка і уточнення списків виборців – один із основних її напрямів, яким займаються районні відділи ведення держреєстру в усіх виконкомах райрад. Щоб перевірити свої дані, достатньо прийти з паспортом до такого відділу за місцем реєстрації. Як кажуть посадовці, часті вибори в рази скоротили кількість правок у списках, але є категорії громадян, яким все ж таки рекомендовано перевірити свої особисті дані.
В первую очередь должны прийти к нам те люди, которые после даты, которые ни разу не принимали участие в выборах, Которые после даты проведения последних выборов изменили зарегистрированное место проживания, выезжали за границу и становились на консульский учет, проходили службу в Збройних силах України.
Є альтернативна можливість перевірки даних в інтерактивному режимі через особистий кабінет на сайті Державного реєстру виборців після введення прізвища, імені по батькові, адреси електронної пошти чи акаунту соцмереж. Специфіка місцевих виборів така, що віддати свій голос зможуть лише громадяни, що згідно з реєстром проживають в Кривому Розі і на момент виборів знаходяться в місті. Не голосуватимуть також військові строковики, ув'язнені в місцях покарання, громадяни, визнані судом недієздатними, та особи, що з тих чи інших причин були зняті з реєстрації. Етап уточнення у районних відділах триває до 13 березня. В цей період зміни вносяться протягом робочого дня.
Не позднее 13 марта попередні списки виборців будут передані до дільничних виборчих комісій, и уже наши избиратели смогут проверить себя непосредственно в списках на дільничних виборчих комиссий. Не позднее 16 числа, значит, именные запрошення также самые дільничными виборчими комиссиями должны быть розданы непосредственно избирателям. Если человек не получил именное запрошення до 16 марта, естественно, ему необходимо в срочном порядке обратиться либо в дільничную виборчую комиссию, чтобы выяснить, по какой причине он не получил запрошення, или, значит, проверить себя в списках избирателей, либо обратиться непосредственно в відділ ведення Державного реєстру виборців по месту жительства. Наши избиратели могут проверить себя в списках выборцев, обратившись непосредственно в відділ ведення Державного реєстру виборців или дільничную виборчую комиссию не позднее, чем за 5 дней до дня голосования.
Прийти і перевірити свої дані у районних відділах Держреєстру криворіжці можуть в будень з 8:30 до 5 години вечора.
У Криворізькій філії торгово-промислової палати відбулася нарада представників бізнесу з актуальних питань просування продукції, зокрема на ринки ЄС. У нараді взяв участь міський голова.
Проблемам розвитку виробництва малого і середнього бізнесу, просуванню криворізької продукції на ринок ЄС була присвячена нарада, що відбулася у Криворізькій філії Торгово-промислової палати України. Міський голова підкреслив, що хоча Кривий Ріг відомий насамперед як центр гірничо-металургійної промисловості, малий та середній бізнес у нинішніх економічних та соціальних умовах набуває в місті все більшої ваги.
Удельный вес поступления от малого и среднего бизнеса в доходную часть бюджета у нас составляет 30%. Это очень важно. Поэтому мы будем все делать для того, чтобы и в дальнейшем помогать развитию предпринимательства.
У Кривому Розі працює більше як 34 тисячі підприємців. За останні декілька років у місті з'явилося більше 2000 нових як юридичних, так і фізичних осіб-підприємців. Бізнесмени висловлюють готовність інвестувати у місто, разом з тим сподіваються на сприятливі умови ведення бізнесу в Кривому Розі.
Сегодня мы видим, что власть в Кривом Роге хотят захватить рейдеры. Вот мы как предприниматели, мы как работники пищевой промышленности хотим, чтобы сегодня у нас было Ну, во всяком случае, стабильность. Мы хотим стабильно развиваться, мы не хотим никаких потрясений. Мы хотим сегодня выпекать хлеб. Это то, что касается нашего предприятия. Мы сегодня хотим радовать наших покупателей. Вот. И мы не хотим никаких сегодня потрясений, мы хотим стабильности.
Представники іноземних компаній, що працюють у Кривому Розі, зазначають, також залежні від мікроклімату в місті. Голова правління компанії «Полстар» Томаш Мік зауважує: ми зацікавлені у збереженні стабільності і в Україні, і у вашому місті. Говорили підприємці і про важливість прозорості у взаємовідносинах влади та бізнесу.
Очень важно, чтобы в решении текущих насущных проблем для любого предприятия нашего города была открытость и оперативность реагирования. То есть это коннект, связь между бизнесом и органами управления. На сегодняшний день такая связь существует.
Учасники наради обговорили комплекс проблемних питань, пов'язаних із законодавчими змінами, які виникають при отриманні сертифікатів на продукцію, що поставляється на європейський ринок.
Захворюваність на грип та застуду в Дніпропетровській області йде на спад. Про це повідомляють в Департаменті охорони здоров'я обласної держадміністрації.
За перші 7 днів лютого до лікарів із симптомами застуди та грипу звернулося на 1000 людей менше, ніж тижнем раніше, повідомила заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олена Лугова.
За прошедшую неделю, первую неделю февраля, у нас было больше 35 тысяч обращений по поводу гриппа и острой респираторной инфекции. Это чуть меньше на 1000, чем предыдущая неделя, когда было 36,5 тысяч обращений.
Хоч і потроху, та рівень захворюваності в містах і районах області спадає, каже Олена Лугова.
Есть несколько территорий, на которых не превышен даже по заболеваемости у нас эпидпорог. Например, Криворожский район у нас уже отпустила заболеваемость, и эпидпорог не превышен. Не превышен эпидпорог в Днепропетровском районе и в городе Терновке.
Та попри спад захворюваності, рекомендації медиків щодо профілактики усе ще актуальні. Тим же, кому цього сезону не вдалося розминутися з грипом, гарантують безкоштовні противірусні препарати в лікарнях.
На сегодняшний день у нас проведено больше практически 500 исследований, 494 исследования. В 150 случаях выявлен положительный, циркуляция положительная вируса H1N1, то есть вирус гриппа Калифорния. Специфическая противовирусная терапия, препараты, действующие на грипп H1N1 в лечебных учреждениях, которые оказывают помощь самым тяжелым пациентам с гриппом, у нас есть. Это препарат из серии Озелтамивир, известный по торговому названию Тамифлю и Реленза. И поэтому при своевременном поступлении пациентов с клиникой гриппа этим пациентам предоставляются бесплатно эти препараты. Поэтому мы надеемся на то, что по-прежнему мы Говорим о своевременном обращении, мы говорим о вызове врача на дом, мы говорим о соблюдении гигиены общественного поведения, мы больные не приходим на работу, и элементарные средства защиты, такие как своевременное мытье рук, полоскание горла, носа, умывание, здоровый образ жизни, правильное питание, хороший отдых – это все дает нам возможность не заболеть гриппом, или если мы болеем гриппом, то перенести его так, как и обычно сезонно мы болеем острыми респираторными инфекциями. В течение 3-5 дней уже справиться с этой инфекцией с помощью медицинского сотрудника.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Серце віддає дітям. У виставочному залі сьогодні відкрито виставку Світлани Букреєвої. Для них зима – пора цвітіння. В ботанічному саду розквітла тропічна королева азалія. Криворіжці зможуть побачити у своєму місті всесвітньо відомий фільм «Іловайськ. Лицарі неба». Акцію організовує координаційний центр допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Прем'єрний показ рівно за тиждень.
Фільм «Іловайськ. Лицарі неба» буде проводитись показ цього фільму в кінотеатрі «Олімп» 16 лютого на 18:00 годин. Вхід безкоштовний для всіх. Запрошуємо всіх бажаючих. Сам фільм буде проводитись 2,5 години. Фільм про трагедію Іловайського котла, про загибель людей, які мужньо воювали за нашу батьківщину. Головні герої фільму – це члени сімей загиблих та їх родичі. Там повністю пронизано фільм документальний біллю цих людей і біллю всіх нас, але і показано мужність наших героїв, як загиблих, так і живих. Там немає думки і аналізу авторів, це залишено поза кадром. Це сторінка нашої історії. Приїдуть славно відомі режисери, постановщики фільму, які виступлять, розкажуть про цей фільм, як, де вони демонстрували його. А потім з 17 лютого по 25 лютого включно фільм буде показуватись в Координаційному центрі допомоги учасникам АТО та їх сім'ям кожен день о 16:00 годині. У нас він буде показуватись трошечки в сокращеній версії 2 години. У нас облаштований зал спеціально, екран під цей показ. Адреса центру: площа Визволення 2. Але, будь ласка, у нас прохання обов'язково по запису за телефоном 098 040 84 04 та 0564 90 16 16. Запрошуємо також усіх бажаючих, як учасників АТО, членів сімей, а також всіх криворіжців. Вхід безкоштовний. Будь ласка, приходьте, будемо дуже раді.
У міському виставочному залі сьогодні відкрито нову виставку під назвою «Серце віддаю дітям». Свої роботи представляє Світлана Букрєєва.
Кожен талановитий педагог віддає всі свої сили і вміння дітям. І якщо цей педагог митець, то саме за здобутками учнів можна об'єктивно оцінити його творчий і професійний успіх. Сьогодні у виставочному залі відкрилась виставка «Серце віддаю дітям» – своєрідний підсумок 25-річної педагогічної діяльності Світлани Букрєєвої. Тут і роботи вчителя, і визнані на обласному, всеукраїнському, міжнародному рівнях роботи її учнів.
Она хотела показать спектр и жанры своих работ, что она умеет и что она может преподнести детям. Я думаю, работы интересные, детские работы. Почему? Потому что дети – это всегда солнце, это радость нашей жизни, это будущее. Когда педагог состоится? Когда он может передать опыт детям.
Спочатку авторка хотіла виставити лише свої роботи, але, як виявилось, основна частина часу і творчості нерозривно пов'язана із дітьми. Спільні ідеї, спільні напрацювання, спільне продовження креативних концепцій. Серце і талант педагога вкладений в учнів Криворізької міської художньої школи.
Прежде всего надо любить это дело. Вот оно нравилось с детства. И я занималась, рисовала, я даже не задумывалась, кем я стану. Ну, наверное, как все эти максималисты, художником великим. А потом вот стала работать в школе, и мне это дело очень нравится. <laughs> Хочется быть такой промежуточной ступенькой, чтобы ребенок не споткнулся, а именно его поддержать.
Світлана Букрєєва представила роботи в різних техніках. Живописні і акварельні картини в експозиції межують з автентичними ляльками, предметами декоративно-вжиткового мистецтва, цілими композиціями, насиченими народним колоритом. Авторка каже, сама декілька років тому серйозно захопилась лялькарством. Уже третій рік є членом спілки майстрів народного мистецтва України. З дітьми продовжує розвивати своє захоплення. Цьогоріч навіть колядували в народному стилі. Любов до творчості українського етносу передалася учням.
Украина мне близка, как родина наша, родной край. На это и показывали на работе Кривой Рог. Преподаватель очень помог, всегда помогала, подсказывала во всех работах.
Дізнатися про творчий і педагогічний шлях Світлани Букрєєвої та побачити майстерні роботи її учнів можна у виставочному залі протягом місяця.
Заслужений відпочинок не фінал творчої діяльності. Це довів колишній викладач музучилища Михайло Прохницький, який презентував свою нову програму. Прем'єри та вже відомі композиції слухали і наші журналісти.
Заслужений артист України Василь Короленко, духовий оркестр музучилища, вокальні та інструментальні ансамблі, солісти – усі вони учасники концерту Михайла Прохницького, присвяченого 72-й річниці визволення Кривого Рогу.
Это очень правильно, когда человек занимается долгое время музыкальным искусством, игрой на музыкальном инструменте, он не оставляет это дело и, находясь уже в довольно взрослом таком своем творческом Возрасте. И я думаю, что сегодняшний концерт будет интересен всем, потому что это тот случай, когда все свои таланты нужно показывать, передавать всем, кто вас окружает.
Михайло Прохницький спершу писав лише музику, а згодом і тексти для своїх пісень. Говорить, що без творчості не уявляє свого життя.
Я работаю 20 часов, 22 часа в сутки. Пишу музыку, во-первых, делаю сам аранжировки. И музыка – это такое, когда есть вдохновение. Это она не то, что вот надо написать, нет. Вот сидишь, а потом 2 часа ночи берешь, пишешь. 3 часа ночи. 10 часов начал и в 6 утра закончил.
Криворіжці люблять концерти в музучилищі, тож і вечір Михайла Прохницького не оминули увагою.
Я иногда прихожу на концерты, я в восторге. Прекрасно, всегда удовольствие получаю.
Я очень люблю такую музыку, поэтому с удовольствием проведу время свое именно здесь.
На концерті було презентовано дві нові пісні «Кривбасе милий» та композиція, присвячена визволенню Кривого Рогу «Лютнева битва».
День усіх закоханих в Україні не всі сприймають однаково, та чому б не використати можливість порадувати свою пару? Тим паче, якщо є задум і бажання його втілити. Вже мають ідеї романтичних подарунків наші кореспонденти.
Любов – одна з найсильніших емоцій людини. Науковці та романтики палко сперечаються щодо природи цього почуття. Та незалежно від поглядів на кохання, воно надихає і окриляє. Тож свято усіх закоханих сповнене найсвітліших емоцій, незмінний його атрибут – романтичні подарунки. А от як ставляться люди до презентів, зроблених власноруч, запитаємо у криворіжців.
Ну, мне кажется, приятнее, когда это будет своими руками, с любовью.
Влаживается душа, я не знаю, эмоции свои. Вот.
Ты делаешь это от сердца, сам не покупаешь там, не тратишь деньги, а то есть тратишь свое время на человека.
Энергетика особенная какая-то передается, не знаю, там, ну, приятно очень.
Это идет от души, с теплом, с любовью.
Приятнее, конечно, если своими руками сделано.
Зовсім скоро за кожним з цих столиків з'являться закохані пари. Ніжні поцілунки, щирі обійми та слова любові заполонять усе довкола. Лишається зовсім трохи часу до найромантичнішого свята. Але ми з вами ще встигнемо зробити особливий подарунок. Пропонуємо підготуватися до свята разом, зробити коробку теплих вражень. Спільні фото, сердечка з побажаннями та невеличкий презент безперечно зігріють другу половинку. Беремо аркуш цупкого картону А3 формату, розкреслюємо на 5 квадратів 10 на 10 см, залишаємо невеличкі відступи. Потім по лінії кожного ребра робимо надрізи, щоб наша коробка легше згиналась. Варто бути обачними, аби не прорізати аркуш повністю. Боки коробки прикрашаємо спільними фото та будь-яким іншим декором.
Квадратик здесь в основе мы берем на 5 миллиметров больше, чем По каждой стороне, чем наша коробочка.
По каждой стороне.
Вот эта часть крышечки 3 сантиметра, она в двойном Две половинки, потому что она будет подворачиваться, а вот этот хвостик поможет нам, не заклеивая саму крышку, сложить ее, чтобы она держалась.
Усі лінії знову трішки надрізаємо, а усі чотири квадрати розрізаємо з одного боку. Складаємо бортики і збираємо кришку докупи. Декоруємо на власний смак. Ми використали фактурний картон, кольоровий папір, серця з фетру та вовни, мереживо та намистини, які попередньо покрили блискітками. Наповнюємо коробочку смаколиками. Їх може замінити будь-що потрібного розміру. Підписуємо міні-листівку. І вуаля, наша коробка солодощів готова. Впоратись з таким хендмейдом може навіть новачок.
Можно найти схемы в сети интернет более простые. Если вы боитесь работать с клеем, что это все распадется или у вас просто нет сейчас клея дома, очень захотелось сделать поделку, можно найти схемы, которые абсолютно полностью собираются в стиле оригами без клея, без каких-либо лишних компонентов.
І пам'ятайте, як говорила Коко Шанель, усе в наших руках, і тому не можна їх опускати. Пробуйте. І, можливо, саме такий особливий подарунок ваша половинка згадуватиме довгі роки.
Щозими, ігноруючи закони української природи, в Криворізькому ботанічному саду розквітають тропічні красуні азалії. Для тих, хто втомився від чорно-білих барв навколо, наш наступний сюжет.
Якщо ви думаєте, що весна вказує зимі на двері тільки 15 лютого на Стрітення, ви глибоко помиляєтесь. У нас є незаперечні докази того, що вона починає хазяйнувати набагато раніше. Принаймні в оранжереї ботанічного саду, де вже від початку нового року почали пишно цвісти азалії.
В этом году азалия зацвела, как всегда, в начале января были первые цветы. Зацвели ранние сорта, которые порадовали нас шикарным и обильным цветением. И на сегодняшний день уже зацвело больше половины нашей коллекции, которая составляет на сегодняшний день 65 сортов.
Першими починають хизуватися своєю красою ранньоквітучі азалії сортів Адвенсглокен, Пауль Шеме, Добергул та Ері. За ними розпускають квіти Аполло, Макс Шеме, Авенір, Смуглянка та Аленький цвіточок. А пізні сорти, такі як Джон Херенс, Рубіс, Хексе, Героям війни Золушка та Сузір'я, бережуть свій цвіт аж до березня. Унікальну багату колекцію азалій співробітники ботанічного саду заклали ще 30 років тому. З того часу вона постійно поповнювалася новими цікавими екземплярами.
В основном коллекции ботанического сада пополнялись за счет помощи наших коллег. Это Киевского национального сада, сада Гришка, а также при помощи наших сотрудников, которые ездили в Никитский ботанический сад, А также некоторые сорта, полученные при помощи деликтуса. То есть мы получали семена из-за границы, из всех стран Азии. И оттуда эти семена приходили, мы их высевали и получали сеянцы, которые на сегодняшний день зацвели.
Азалії чудово гармоніюють з інтер'єром заміського будинка, доповнюють офісну лаконічність, прекрасно виглядають у зимових садах, але вимагають особливого догляду. Їм потрібен кислий хвойний ґрунт, температура не вище 16 градусів і підвищена вологість. Всі нюанси вирощування азалій знають і з задоволенням діляться з відвідувачами співробітники ботанічного саду. Тут же після екскурсії можна придбати і саджанець вподобаної рослини. Саме тепер, окрім азалій, в оранжереї можна помилуватися цвітінням екзотичної стреліції, плодами монстери делікатесної, граната та аравійської кави. Відвідувачів у ботанічному саду чекають щодня. Краще приїздити у першій половині дня, коли сонце вигідно освітлює оранжерейні рослини. Повірте, це 100% позитив і диво, як у казці про 12 місяців, коли брат Лютий поступився на деякий час молодшому Квітню чарівним посохом.
Цією яскравою новиною завершуємо випуск з побажанням весняного настрою. Я прощаюся з вами до завтра.